Кожна війна – це злочин проти людства, але війна проти дітей – це найстрашніший злочин. Ми пам'ятаємо кожну дитину, яка невинно загинула від російської агресії. Вшануймо пам'ять усіх загиблих дітей хвилиною мовчання.
Дякуємо. Кожна свічка, яку ми запалимо сьогодні, це наша пам'ять, наша скорбота, наша обіцянка ніколи не забувати. Це також наша віра у справедливість і майбутнє, де діти України житимуть у мирі.
4 червня 2022 року першою леді України було започатковано щорічне проведення акції «Голоси дітей», присвяченої пам'яті маленьких дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Ця акція покликана дати голос тим, хто вже ніколи не зможе говорити, і нагадати світові про ціну війни.
Ми пропонуємо вам долучитись до цієї акції. Наші діти не мали голосу, щоб кричати про біль, але ми маємо голос, щоб пам'ятати про них і вимагати припинення агресії. Ми підготували інтерактивну вправу «Хмарина слів». Перейшовши за посиланням у чаті конференції, кожен бажаючий може написати коротке послання, побажання миру або просто своє ім'я та «Ми пам'ятаємо». Всі ці слова ми прикріпимо до символічної стіни пам'яті.
4 квітня цього року Україну сколихнула страшна звістка. Через ракетну атаку, яку російські війська завдали по Кривому Рогу, загинули 20 людей, серед них дев'ятеро діти. Наймолодшій дитині було 3 роки, найстаршій – 17.
Я подбегаю к мальчику, ну, он смотрит на меня, я думаю, знаете, пробую, вроде бы он тепленький, все, давай его, ну, поднимать футболку, буду, не дай бог, там осколки, все, чтобы, знаете, не сделать еще какого-то вреда. Поднимаю, вроде бы чистый. А вверх поднимать, у меня уже даже слова пропали. Я так за его так футболку отпустил и все. А у него там ручки оторваны были.
Оце три ручки, які
Да. Я поднял, там ужас был. Да тут ужас был, это вот тут, тут не передать словами, что было.
Пам'ять про загиблих дітей – це не лише біль, це ще й наша відповідальність. Відповідальність за те, щоб війна ніколи більше не торкнулася наших дітей. Ми віримо, що Україна переможе, і діти житимуть у вільній, мирній країні. І нехай кожен голос, який ми сьогодні підняли, стане нагадуванням про те, що мир – це найвища цінність.
Дякуємо всім за участь. Давайте разом будемо голосом тих, чиї голоси забрала війна.